Наголошую, що те, що було раніше, зараз набагато краще. Президент обіцяв і постійно не забуває про Одесу, він нас постійно підсилює, і це не кінець. Тобто певні процеси постійно по можливості партнерів, по можливості перемовин дипломатичних відбуваються. З свого боку ми створили вже багато мобільно-вогневих груп. Да, не буду ховатися, деякі питання є, пролітають, і шахіди пролітають в тому числі, але ви знаєте, тут є що сказати, Одеська область сама велика. І якщо взяти від Очакова до Ізмаїла, Ізмаїла це більше 400 кілометрів. Перша лінія, яка йде від моря з Крима, не все завжди вдається перекривати, тому що ворог, ми його не можемо недооцінювати, він постійно моніторить, де збивають. Ви ж знаєте, що на всіх пристроях стоять маячки, стоять GPS-передатчики, вони моніторять, вони обходять. У нас є випадки, що дрони, наприклад, в Ізмаїл залітали через Румунію. Деякі заходили біля Одеси, йшли на Молдову, йшли по Молдові, ми навіть їх не бачили, заходили за спини, поки групи перелаштовувалися, не встигали, вони йшли по Молдові, потім в Жордулєс заходили через Дунай, заходили по ренійським портам. Деякі навіть не встигали заходити, падали на румунській території. У нас є випадки, не один випадок, де дрони пролітають, йдуть на румунську територію. Тому ми свого боку збільшили дуже, не буду називати цифри, в рази збільшили чисельність мобільно-вогневих груп. ПВО наше намагається більшу частину над морем збивати для того, щоб ну, забезпечити хоч якесь там для людей безпеку.